Кушай, кушай. От бачите, як гарно їсть. Не, наклон... не нагинається до землі. Так краще. Може, ще, ще трошечки. Ні, ну так добре вже кажу, що треба, щоб трошечки на... нахилялася в мисочку. Дивіться, як гарно, боже. Як кікочка смакує, дуже гарно, смачно. Боже, як їй смачно. Вона звикне до цієї мисочки і буде їй ще краще. І вони не цей, бо вона їх перекидала, ті миски, а тут воно все закріплене, що може вилизувати і. Ой, може, <laughs> і все буде гарно. Кікуль, потихеньку, п'яно, п'яно. Молодець. Хороша дівчинка, гарненька. Старіє. Ну нічого, хай ще багато років з мамою проживе. Кушай, маленька, кушай. Боже, як гарно. Так, так, дуже гарно. Молодець, маленька дитинка. Дівчинка, мамина гарненька, боже. Отак, хорошо буде, хорошо звикне. І так буде їй краще. Потихеньку, потихеньку. Молодець, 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 моя гарненька. П'я, п'я. Ну, наче пішло діло. Пішло діло. Чекаю Васю з дівчинкою на вечерю, не знаю, ще не чула. О котрій приїдуть вони, не знаю. О, як гарно, Боже, як гарно. Ну, щось, ну, звикне. Це перший раз вечеряє з нової мисочки. Все буде добре, да, Кукусь? Аби було їсточки, аби було їсточки гарно їй. Ото, Боже. У мене Кіка, я її взяла у два роки, в паспорті написано Джек Рассель, смесь, Джек Рассель змішаний. Ну, всі ветеринари мені казали, що Джек Рассель з Чіахуа разом. Не знаю, щось вона у нас. Вона дуже гарна в нас вона. І характер такий в неї гарний, молодець. Коли треба, вона злючка, коли не треба, вона гарнючка. <laughs> До побачення. Ставте лайки, привітання Кікулі моїй. До побачення.